Відновлення пошкоджених об'єктів, підготовка до зими, підтримка бізнесу. Про це та не тільки говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю». У нас у студії народний депутат України, голова фракції «Слуга народу» Олена Шуляк. Пані Олено, вітаю.
Вітаю вас.
Нашу розмову хочу розпочати із теми бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо говорити про пріоритети, які статті є пріоритетними, якщо говорити про соцпідтримку, скільки коштів закладено і саме на які статті?
Якраз вчора в парламенті, в сесійній залі, міністр фінансів Сергій Марченко презентував народним депутатам проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Він є дуже простий і одночасно складний, тому що ми розуміємо, в яких складних умовах і з яким дефіцитом нам прийдеться працювати в наступному році. А простий, тому що є статті бюджету, з які ні в кого не викликають жодного заперечення. Ну, по-перше, це стаття номер один – це оборона нашої країни, і сума на оборону колосальна, вона більша, ніж один трильйон гривень. А, звичайно, другим номером таких витратних статей бюджету йде якраз соціальний захист і соціальна підтримка тих людей, які на сьогодні в Україні цього потребують якнайбільше. І, звичайно, є там базові статті, які пов'язані з медициною, з освітою, без того, без чого не може функціонувати жодна держава. Звичайно, сьогодні б хотілося говорити більше про соціальний захист. На першому місці, звичайно, стоїть пенсійне забезпечення, це більше ніж двісті мільярдів гривень, і потрібно віддавати належне нашому уряду і парламенту в тому числі, тому що вся законодавча база і всі дії уряду навіть в цьому році, який дуже складний з точки зору фінансів, але пенсії виплачуються, і зараз на деокупованих, на деокупованих областях, які територіях Харківської області, в тій же Балаклії, в тому ж Ізюмі, і я сподіваюся, що і в інших, в інших містечках вже розпочалося виплата тих пенсій, яких люди, українці, були позбавлені, поки території знаходились на, в тимчасовій окупації. Звичайно, Мінфін обов'язково передбачив і є відповідні статті, наприклад, майже сімдесят три мільярди гривень предназначені для того, щоб підтримувати малозабезпечених людей. А з'явилася велика частина витрат, яка пов'язана, пов'язана з підтримкою внутрішньо переміщених осіб, це більше ніж п'ятдесят мільярдів гривень. І ми на сьогодні бачимо, що Велика кількість українців сьогодні залишилась і без житла, і без можливості працювати, і держава ну, точно своїх не залишає, вона буде їм допомагати максимально. І більше ніж двадцять сім мільярдів гривень предназначено для того, щоб підтримувати а, саме дітей і ті витрати, які пов'язані з, з такими дітками, які потребують того ж соціального захисту в нашій державі. Звичайно, хотілося, щоб ці суми були більші, але давайте не забувати, йде війна, і наша зараз основна мета у всіх, а це якнайшвидша перемога, тому зараз ці кошти на оборону нашої держави, а потім вже будемо дивитися, як їх знаходити для того, щоб і відновлювати, і відбудовувати нашу країну. Але зараз перемога саме головне, що може бути у нас у всіх.
Ви вже згадали про те, що пошкоджене житло. Якщо говорити про відбудову, скільки об'єктів, які кошти потрібні, і розуміємо, що на сьогодні ще не всі області є безпечними для того, щоб розпочинати роботу.
Звичайно.
Чи є перелік областей, де будуть, буде діяти програма, і чи, якщо говорити про Вінниччину, чи вона потрапляє до цієї програми?
Знаєте, я буквально вчора дивилася статистику, яка формується безпосередньо через Міністерство цифрової трансформації, і її вносять самі громадяни через мобільний застосунок «Дія» або через державний портал, або вони можуть подавати через ЦНАПи таку інформацію, вона потім все одно попадає в цю ж саму «Дію». На сьогодні більше ніж вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч метрів квадратних, а це житло, яке зруйноване і пошкоджено. Ну, тобто це колосальні цифри, і ми розуміємо, ми бачимо, що Росія не зупиняється, вона обстрілює наші населені пункти, вона руйнує, продовжує руйнувати житлові об'єкти, тому ця, ну, ця цифра, вона може бути набагато більшою, ніж є зараз, тому що не всі громадяни, особливо це стосується тимчасово окупованих територій, а вони ще не всі внесли таку інформацію, але масштаби цих руйнувань, вони, вони правда, вражають, вони колосальні. Якщо говорити про кількість людей, які на сьогодні мають зруйноване або пошкоджене житло, ну це, це більше мільйона людей на сьогодні, які мають таку величезну, величезну проблему. На сьогодні, а, звичайно, в державного бюджету немає такої можливості бути, профінансувати всі-всі витрати, які пов'язані з відновленням такого житла. А на сьогодні в державному бюджеті немає коштів, щоб профінансувати і зруйновану соціальну інфраструктуру, а це сотні дитячих садочків, лікарень, шкіл, центрів надання адміністративних послуг. Взагалі, там, якщо подивитись по всій Україні разом з житловими будинками і з приватним сектором, це близько сорока тисяч об'єктів по всій Україні на сьогодні є зруйновано. Звичайно, і Вінниччина, вона не є виключенням. На жаль, з такої сумної статистики більше ніж сто п'ятдесят об'єктів різних на Вінниччині були або зруйновані, або пошкоджені.
Наскільки мені відомо, житлові будинки вже потроху відновлюються коштами і місцевого бюджету, і коштами міжнародних донорів. Інфраструктурні об'єкти також відновлюються завдяки тому, що виділялись певні кошти із резервного фонду, але все одно цього замало, тому що є об'єкти соціальної сфери, які на сьогодні, ну, поки що, поки що потребують такого відновлення як, якнайшвидшого, але ми обмежені, на жаль, в цих грошах.
Пріоритетні.
А на сьогодні в парламенті є законопроект сімдесят один дев'яносто вісім, він пройшов уже перше читання. Він якраз і стосується компенсації за зруйноване житло. Він не враховує соціальну сферу, він не враховує об'єкти, які зруйновані для бізнесу, а стосується виключно житла українців, які на сьогодні залишилися без даху над головою. В першому читанні цей законопроект підтримало більше ніж триста народних депутатів, а це якраз конституційна більшість. Зараз він готується на друге читання. До нього подано більше ніж сімсот поправок різних, і тому ми трошки в парламенті так буксуємо, для, ну, щоб не так швидко. Мені б особисто хотілося, щоб він більш швидко був розглянутий, але є там певні бюрократичні процедури, які, ну, не можна перескочити. І е, хотілося, щоб коли він буде прийнятий у другому читанні, щоб якнайшвидше наші громадяни, не чекаючи репарацій від Російської Федерації, тому що очікування репарацій можуть, це роки можуть пройти, все ж таки, щоб у нас сьогодні, як в держави, був напрацьований механізм, щоб ми надавали можливість людям отримувати або квартири, або відновлювати свої приватні будинки для того, щоб повертатися до нормального повноцінного життя. А цим законопроектом ми передбачили, що якщо будинок, що квартира зруйнована, багатоквартирний будинок зруйнований, то людина зможе, ну, самостійно обрати, ну, можливо, інший населений пункт, ніж там, де в неї було це зруйноване житло. Тому що ми бачимо, а, вже більше тисячі підприємств, вони були релоковані з різних, з центральної частини, з східної частини, в західну частину, десь були там певні, хтось там повернувся, наприклад, там дванадцять підприємств, які на початку війни були релоковані до Вінницької області, вони вже там повернулися на, на своє місце. Але все ж таки більшість таких підприємств, вони вже залишаться там, де вони там були гостинно прийняті тим чи іншим регіоном. І, звичайно, люди хочуть мати житло там, де є безпосередньо робота. Тому ми, розуміючи цей фактор, ми надаємо можливість людям все ж таки обирати той населений пункт, де б вони хотіли. А зараз, зараз максимально те, що ми зараз бачимо і на Вінниччині, і в інших областях України, дуже багато сімей, особливо це стосується сільської місцевості, вони дуже гостинно приймають тимчасових тимчасово вимушених переселенців, скажімо так, людей, які на сьогодні не мають змоги або повернутися додому, або їхнє житло зруйновано, або на їх територіях ведуться активні бойові дії. І ці люди проживають гостинно в інших сім'ях. Держава намагається хоч трохи компенсувати таку витратну, скажімо так, можливість приймати в себе людей. І до першого жовтня виплачувала держава чотириста п'ятдесят гривень по програмі «Прихисток» за кожну особу, яка проживала в сім'ї. А з опалювальним сезоном ця сума буде збільшена до дев'ятисот гривень. І сподіваємося, що таким чином українці допомагають українцям, враховуючи таку велику соціальну складову і незважаючи на те, що зима буде складною, ми всі це добре розуміємо, але все ж таки ми один одного в біді не залишаємо. І цією програмою вже скористувалося більше ніж п'ятсот тисяч людей. Це якраз говорить про те, що ну, українці мають таке велике щире серце і допомагають один одному.
Ви щойно сказали про те, що зима буде складною, це розуміють усі. Наскільки складною вона буде? Буде опалення в будинках? Чого очікувати громадянам?
Ви знаєте, на сьогодні ну, Нафтогаз має в сховищах відповідну кількість газу, але ми бачимо, що навіть останні події, які пов'язані з війною, ми бачимо, що Росія обстрілює об'єкти інфраструктури, і там певні міста можуть бути або без світла, без опалення, без гарячої води. Тому потрібно розуміти, що такі обстріли, там, незважаючи на те, що ми як країна максимально обороняємося, і в нас там стоять там відповідні захисні, скажімо так, механізми, але це держава-терорист, яка може застосовувати будь-які, будь-які засоби для того, щоб продовжувати цю війну, яка виражається також і у вигляді такого енергетичного шантажу, тому що по-іншому я б назвати це не змогла.
Ви вже сказали про те, що є релоковані підприємства. На сьогодні на Вінниччині це понад сто двадцять підприємств. Як держава підтримує переїзд, тому що це складний процес, і відновитися, розпочати роботу теж не досить просто. Яким чином йде підтримка?
Ви знаєте, держава на центральному рівні, звичайно, може підтримувати релокацію, надавати можливості логістичні, змінювати законодавство, але я на сто відсотків впевнена в тому, що якщо той регіон, куди підприємство збирається переїжджати, не буде гостинно його приймати, не буде йому надавати можливості різні, там, шукати йому там відповідні приміщення, надавати якісь пільги по сплаті або податку на землю, або там по податку на нерухомість, то ніякі зусилля центральної влади вони, вони не допоможуть. Тому, на мою думку, якраз на Вінниччині так багато релокованих підприємств, тому що очільник регіону і його команда роблять все можливе для того, щоб такі підприємства залишалися на Вінниччині, щоб вони тут А створювали нові робочі місця. Нові робочі місця – це податки, а податки – це благополуччя регіону і взагалі це фінансування нашої армії, наших Збройних сил України, на, на яких ми дивимося, молимося і чекаємо нових і нових звершень. Тому всі релокація, успішна релокація підприємств – це якраз робота великої команди. На законодавчому рівні, на рівні актів Кабінету міністрів України можна зробити все, що завгодно. Але все ж таки основна, основна, основне завантаження все ж таки лежить безпосередньо на тих, хто гостинно приймає той чи інший бізнес. Взагалі підприємці – це величезна сила, і вони такі ж самі герої, як і Збройні Сили України, тому що вони, незважаючи на війну, вони залишаються тут, вони могли б обрати будь-яку іншу країну. Сусідні країни, наші друзі, вони, вони чекають на наших розумних, креативних людей, які люблять працювати. Але ці люди залишаються тут, вони тут працюють, тут сплачують податки, роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше була наша перемога. Тому вони герої.
Верховна Рада не так давно затвердила, повернула акциз на пальне. Головне питання, яке сьогодні турбує, мабуть, кожного водія, чи у зв'язку з цим здорожчає пальне?
Ну, в нас є певні аналітичні дані від Міністерства економіки, тому що вони були ініціатором такого, такого законопроекту. Я, ми не бачимо суттєвого якогось зростання на пальне, але ми розуміємо, що ухвалення такого закону призведе до того, що дорожній фонд буде наповнюватись, і це не такі суми, як це були там в довоєнний період, але цих грошей буде вистачати на те, щоб відновлювати інфраструктуру на деокупованих областях. А інфраструктура на деокупованих областях – це і переміщення наших військових, це і переміщення тих же самих швидких, які допомагають, щоб наші бійці, які поранені, якнайшвидше мали там здоров'я. Тому Верховна Рада всіма фракціями, мені здається, і всіма депутатськими групами максимально підтримувала цей законопроект, тому що, ну, на сьогодні це нагальна необхідність, це просто критичні речі, які потрібно приймати.
Хочеться трошечки від питань і проблем країни перейти до таких політичних питань.
Давайте.
Деякі е, депутати можуть по, е, позбутися мандатів. Як трактувати рішення суду, маю на увазі ті партії, які е, заборонені нині в Україні. Як трактувати рішення суду і ваша особиста думка з цього приводу, е, наскільки є доречним і законним ось таке рішення?
На сьогодні, ну, дійсно в законодавстві є можливість застосовувати норми імперативного мандату, тобто відкликання депутатів місцевого рівня.
А в двадцятому році у нас були вибори, через рік вже можна застосовувати норму такого законодавства. І ми, наприклад, як політична партія «Слуга народу», ми на, на початку цього року ми готували певні списки на, на виключення людей з, скажімо так, з депутатства. Але війна змінила всі наші плани, ми навіть там процедурно не дійшли до певних моментів. На сьогодні ми продовжуємо на місцевому рівні все ж таки потроху застосовувати такі процедури. Не, не завжди працює Т В К, є там питання до а, Центральної виборчої комісії, тобто яким воно чином може там впливати на ті ж самі Т В К. А, але м, такої процедури, на жаль, немає, щоб її застосовувати до, до депутатів парламенту, до народних депутатів. І, на мою особисту думку, якраз це ми маємо сьогодні прекрасний час для того, щоб розробити таке законодавство і ухвалити його у Верховній Раді. Я думаю, що у нашої політичної сили вистачить політичної волі для того, щоб проголосувати зеленою за імперативний мандат для народних депутатів. Тому що ну, навіть ну, ми бачимо ці випадки з О П З Ж, тобто було О П З Ж, зараз вони там розпалися, декілька груп. Можна там приймати якісь речі, коли вони голосують зараз за законопроекти, які ініціює монобільшість, провладна партія, президентська сила. Але все ж таки у наших людей є величезний запит сьогодні на справедливість. І коли ми говоримо з людьми про цю справедливість, вони говорять, ну чому ви не виключаєте з парламенту, з парламенту тих депутатів, які є зрадниками? Не можна сказати, що там всі депутати, які в парламенті і мали відношення до фракції О П З Ж, вони там є на сто відсотків зрадниками, але є ті, які, ну, на жаль, а вони проявили себе, ну, не, не найкращим чином. І ну, згідно чинного законодавства, згідно Конституції, Конституції країни, ну, немає такої процедури, щоб так легко і просто можна було їх позбавити. Тому я неодноразово говорила і говорила зі своїми колегами. Я думаю, що український народ підтримає можливість такого законодавства, щоб можна було відкликати через імперативний мандат народних обранців. А ми бачимо, ну, потрібно визнавати свої помилки. В нас є в парламенті різні зашкварні історії. Можна було б, ну, декілька людей точно відкликати і навіть з нашої політичної сили.
Ще що стосується роботи депутатів Верховної Ради, дуже багато питань і в соцмережах бачимо, і просто люди обговорюють вдома, на кухні, а де влада, а де депутати? Ось питання ваші...
Скучили. Ви скучили за трансляціями Верховної Ради, мабуть, так?
<laughs> Мабуть, але тим не менше запитують, чи пішли депутати Верховної Ради, наприклад, до лав Зе Се У, до Те Ре О, чи продовжують волонтерити? Якщо говорити безпосередньо про ваших колег, продовжують боронити країну і волонтерити?
Е, Якщо говорити про взагалі про нашу політичну силу, в нас є там двісті сорок плюс депутатів монобільшості, але це лише невелика частина нашої, нашої команди, да, тому що у «Слуги народу» вісімсот дев'яносто вісім фракцій по всій Україні.
Команди.
Да, вони не такі чисельні, як монобільшість, не такі, можливо, знамениті, да, вони так часто попадають на екрани телевізорів, але, але вони є, і кожен на своєму місці він працює. Близько чотириста людей з обласних і міських депутатів у нас на сьогодні знаходяться на службі в Збройних силах України. Більше ніж шістдесят людей працюють на медичному фронті, і ми вважаємо це також дуже-дуже важливим досягненням. Народні депутати працюють на сфері законодавчих ініціатив, і ми з колегами обговорювали, тому що деякі також хотіли йти до лав Зе Се У, але інколи дуже важко зібрати голоси, і особливо за такі радикальні реформаторські закони, щоб на табло було двісті двадцять шість. Тому кожен повинен виконувати свою роботу. Якщо там половина монобільшості піде до лав Зе Се У, то можна паралізувати роботу Верховної Ради. У нас був дуже, дуже вдалий досвід, десь місяця зо два, це березень, квітень, весь парламент працював як єдина оборонна коаліція. Взагалі забули про політику, взагалі не піднімали питання політики. Якийсь там поправочний спам, якісь там виступи за трибуною, якісь такі політичні дебати. Все було в сторону десь відкладено. По п'ять-шість годин в Зумі йшли обговорення законопроєктів. А потім всі домовлялися, і ці законопроекти виносились до зали консенсусно, вони не обговорювались, вони просто там ухвалювались, і ми натискали на кнопки і швиденько розходились, тому що, ну, березень був досить складний для Києва з точки зору безпекових питань. Ми не хотіли ні себе, ні наших колег, тому що це ще й працюють секретаріати, працюють апарат Верховної Ради, ні мешканців кварталу, де знаходиться самого урядового кварталу, ми не хотіли наражати на безпеку, на небезпеку, тому рішення ухвалювались в самій залі дуже швидко. Перед цим, звичайно, дебати, і все було добре. Але вже там травень місяць, і політика почала повертатись до Верховної Ради. Вже там, ага, давайте там сотню, другу, третю, давай ще тисячу правок, а давайте ми там знімемо правки, а ви мені дасте виступ за трибуною, а можливо там ще щось. І вже пішли такі, ну, в ход пішли такі політичні більш історії. І вже коли ти маєш досвід, коли парламент працює без політики, чітко, конструктивно, І зараз, коли з'являються такі, такі політичні речі, то я можу сказати, мені особисто дуже подобалось, коли, коли був тільки конструктив, тільки закони. До речі, парламент за шість місяців війни він прийняв двісті тридцять чотири, здається, законопроекти і постанови. В абсолютній більшості, звичайно, це оборона країни і соціально значущі закони. Ну, можна ж так працювати, знаєте, можна швидко, якісно, то хотілося все ж таки повертатися до такого, але все ж вже, вже закінчилася, закінчилася ця єди-, єдність оборонної коаліції. Все одно ми десь на пленарне засідання, ми десь виносимо більше двадцяти документів на ухвалення. Якась частина, там, можливо, там відсотків сорок у нас іде без обговорень, коли приймається все ж таки рішення консенсусно, а інша частина більше все ж таки обговорення, два за, два проти, вийти за трибуну, виступити з місця, а давайте там репліку, а давайте з процедури, там уже там процес затягується, а ти за цей час міг би там прийняти більше законопроєктів, але приймаєш менше. Ну, парламент – місце для дискусії, тому дискусії продовжуються, але у, тоді, коли зараз у нас іде війна, хотілося, щоб ці дискусії були там якнайбільше конструктивніші.
На завершення хочеться поговорити про вашу команду на Вінниччині. На вашу думку, надійно захищають тил?
Ви знаєте, наша команда на Вінниччині з різних причин, вона була найкращою з точки зору організації роботи з переселенцями. Тобто це було наскільки швидко, наскільки злагоджено. Я розумію, що цифри вражають будь-яку людину, тому що Вінниччина приймала п'ятнадцять тисяч людей щоденно. Ну, це величезна, це величезна кількість людей. Люди їхали з Києва, вони їхали з інших областей, вони доїжджали до Вінниці, вони зупинялися в Вінниці. І ви знаєте, коли буквально з перших днів війни включ-, були включені всі громади, були включені координатори, коли можна було там людей там до однієї громади, до іншої, ну тобто знімати а, цей такий тиск на саме місто, то якраз, ну, я вважаю, це такий дуже вдалий приклад. І ми, коли говоримо з нашими обласними організаціями, то саме роботу на Вінниці з переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами ми показуємо як таку саму позитивну, яку можна брати як досвід, переймати. Звичайно, такий сумний досвід, але з точки зору швидкості, там, прозорості, організації всього процесу, ну, звичайно, Вінниччина величезні молодці. Ну і давайте не забувати про, про релокацію підприємств, про роботу з бізнесом. У мене сьогодні були зустрічі з представниками підприємницьких колів, Знаєте, очільник області, він дуже, його команда, вони знають всі проблеми, всі проблеми, і які стосуються аграрного сектору, які стосуються виробничого сектору. В них є там ще купа ідей, як зробити так, щоб Вінниця ставала таким магнітом для різних ще галузей економіки. І ну, це дуже добре, тому що Володимир Зеленський сказав, що зараз є єдина партія. І ця партія називається «Український народ». І зараз всі команди, вони повинні працювати на благо українського народу. А вже там, коли буде наша перемога, можна буде займатися агітацією, організацією виборчих процесів. А зараз все можливе, щоб наблизити перемогу. І я думаю, що ну, люди ж бачать, команді вдається, потрібно просто один одному допомагати, підставляти плече, і перемога буде якнайшвидше.
Віримо, що перемога буде якнайшвидше. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час прийти до нас у студію. Дякую вам за роз'яснення.
Вам дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!